А зараз кропимо і благословимо рушники, наші матері. Господи, помоліться, Господи, помилуй. Творче будівниче людського роду, дарувателю духовної ласки, подателю вічного спасіння. Сам Господи, зійшли з висоти Духа Твого Святого і благослови ці рушники і Твоїх матерів, рідних, військових, які зникли безвісті в полоні перебувають. Щоб рушники ці озброєні сили Твоєї небесного заступництва було для всіх, хто багато наживати, корисно для спасіння і сприятливою та побожною на все добро. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються рушники ці окропленням свяченої води, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А зараз, якщо можна, коротеньке слово. Дорогі наші матері, дружини, рідні, близькі, всі ті, хто сьогодні тут зібралися, щоб пам'ять не згасла, щоб надія, якою сьогодні живе серце кожного з нас, серце ваше, сповнювалося ще більшою силою, натхненням і бажанням. Сьогодні, в ці непрості складні часи, коли, ніби здається, надія згасла, віра втратила свою властивість, і здається, що життя закінчилося. Сьогодні ми зібралися разом для того, щоб пригадати, відновити те, що ви несли. Ми не маємо відповіді на всі запитання і не можемо на них дати відповідь. Але одне точно знаємо, в чому хочемо запевнити сьогодні вас, що приклад вашої віри, приклад того, як ви боретеся за правду, за честь, за тих, хто є у вашому серці, хоч його і немає поруч вас зараз. Він є прикладом сьогодні для нас.
Сьогодні, у цей великий день, коли ми згадуємо пам'ять князя Володимира Великого, який показав, що, будучи з Богом, твоє життя змінюється кардинально. Бо, будучи поганином, він охрестився, повірив в Бога, прийняв Бога, і його ніс далі. Сьогодні, у День української державності, яку ми виборюємо найбільшою ціною наших синів і дочок, які віддають своє життя за те, що ми сьогодні тут зібралися і наше небо над головою було мирне. Сьогодні ми з вами тут, щоб пригадати ще раз нашій країні і цілому світу, щоб ми були почуті, щоб ви були почуті, що ваше горе, що ваші турботи і біль, і печаль, яка сьогодні наповнює десь серця ваші, не є тільки для вас, але ми також з вами співпереживаємо. І хочемо сьогодні, власне, поруч з вами багато не говорити, бо не маємо на те великого права. Але просто бути поруч, просто підтримати, просто бути своєю присутністю. Бо коли говоримо про віру, про надію, про перемогу, в яку віримо і знаємо, що воно відбудеться, хочеться, щоб це не були тільки слова, але хочемо це показати сьогодні своїми конкретними вчинками, своїми конкретними діями. Тому сьогодні тут. Тому кожного дня на святій літургії молимося за всіх, хто в полоні, хто зниклий безвісті, хто повернувся, а хто вже спочив у Царстві Небесному. Молимося і віримо, і знаємо, що в цій боротьбі, в цій війні проти зла, проти ворога, проти неправди і несправедливості ми переможемо. Тільки не самі, тільки не своєю силою людською. Але коли дозволимо в наше серце, в наше життя пустити Бога, коли дозволимо, щоб Бог увійшов. Бо деколи так тяжко знайти ті слова розради і підтримки в людському контексті. Але знаю і вірю, що це можливо, власне, не в нас, людях, навіть у священників, але це можливо Богу.
Тому сьогодні ми поруч з вами, капелани. Ми поруч, щоб підтримувати. Ми поруч, щоб, надихаючись вашим прикладом віри, так само могти сяяти і палати, так само могти посміхатися попри всю біль і журбу. І деколи, ніби здається, зневіру. Так просто і легко жити, коли все добре, коли в сім'ї всі здорові, коли всі на місці. Є тяжче, коли щось не так. І, власне, ваш приклад, приклад вашого життя, того, як ви боретеся за них, того, як ви не перестаєте вірити, є прикладом сьогодні для нас. Сьогодні хочу від нас, капеланів, подякувати вам. Хочу запевнити в нашій молитві. Хочу сказати слова вдячності, підтримки і слова, що ми є поруч з вами і хочемо вас підтримати. Бо ми сьогодні тут стоїмо з вами, щоб показати, що світло, яке є в серцях кожного з вас, воно переможе все. Хочу подякувати кожному з вас. Не хочу сьогодні багато говорити, але хочу почути сьогодні вас. А на завершення цієї молитви запрошую кожного до хвилини мовчання. Мовчання, щоби ще раз себе підтримати і підтримати. Про те, що ми віримо в те, що кожен з наших воїнів, синів і дочок повернеться до свого дому, до своєї родини, до дружини, до мами. Запрошую.
Дякую за благословення. Я думаю, що наша праця піде, якби, і 1 жовтня ми зможемо представити наші рушники. А зараз я запрошую до слова представника громадської організації «Жінки роду».
Перш за все, я хочу подякувати кожному, хто сьогодні прийшов нас підтримати, тому що це величезна підтримка для родин. Я вірю і знаю, що ті, хто не повернувся додому, вони відчувають цю підтримку від нас. Акція «Рушник надії», вона покликана, перш за все, об'єднати родини військовополонених, а також безвісти зниклих героїв з усіх куточків України і світу. Унікальний захід сьогодні має на меті привернути увагу суспільства, органів державної влади, а також міжнародної спільноти, медіа до долі десятків тисяч українських військових, які досі перебувають в полоні, піддаються катуванням жорстоким, на жаль. А також ті, доля яких досі залишається невизначеною для сотні родин, які перебувають тут і живуть у цьому страшному пеклі і горі. У кожному місті, де б'ється українське серце, сьогодні нас підтримали діаспори Мюнхена, Прага, Торонто, Лісабон. Рушник надії розгортається як знак духовної єдності українського народу, що не знає кордонів. І ми хочемо висловити подяку тим родинам, які за кордоном, міжнародним діаспорам, що підтримали нашу ініціативу також. І ми віримо, що ця ініціатива є і стане рушійною силою міжнародного інформування про гуманітарні виклики війни в Україні, а також допоможе повернути кожного героя додому. Слава Україні і слава героям України!
Героям слава!
Також запрошую до слова представника громадської організації «Народжені вільними 2024», голову нашу Таню Тринадцятку.
Дякую всім, хто долучився сьогодні до старту цієї акції. Надважлива акція, тому що Це ще раз показує те, що українці навіть у буремні часи, у часи лихоліття творять прекрасне. І навіть свою біль можуть перетворити у витвір мистецтва. Я пишаюся, що я українка. І я впевнена, що кожен хрестик, вишитий сьогодні і надалі до 1 жовтня, правильно, буде символізувати кожен крок повернення наших захисників додому. Тому що ми за справедливість, ми за перемогу, за мир, ми за благодать для всіх, хто живе на цій землі. Ми не руйнівники. І тому свою біль, свої переживання ми будемо вкладати у хрестики на полотні. Ми будемо сподіватися, що кожен наш стібочок, кожна ниточка буде притягувати наших захисників додому, буде повертати їх у родини, в сім'ї, в Україну. Кожен наш герой, кожен наш захисник повинен бути вдома. Ми чекаємо всіх. Ми підтримуємо кожну родину, яка у цьому чеканні. Всіх обіймаю серцем, бажаю гарного, плідного вишивання з Божою молитвою у серці і з величезною вірою, що краса, життя, віра, людяність все одно переможе, бо ми сильні.
Щоденна тиха робота за гідність, життя і повернення кожного нашого захисника – це робота, в якій немає вихідних. Ми завжди до них звертаємося. У нас багато запитів, багато звернень. Ми дуже чекаємо на результати їх роботи. Тому я запрошую до слова представника координаційного штабу Олега Слободяника.
Доброго дня всім і щиро дякую за запрошення. Я хочу запевнити, що координаційний штаб не байдужий до того, що відбувається, не байдужий до тієї роботи, яку ми виконуємо, незважаючи на те, що ми є державним органом. Ви знаєте, надія і воля до перемоги – це те, що дозволяє нам рухатись постійно вперед. Така традиція українського народу – вишивання рушників Дуже цікава і несе все в собі велику символіку. Сьогодні я бачу, окрім червоних і чорних кольорів, я бачу багато інших яскравих, сповнених надії, сповнених бажання повернути. І ми вкладаємо в них багато себе і багато того, що ми хотіли б побачити. Я, чесно кажучи, говорячи про 1 жовтня, мені на думку спало те, що ми маємо повернути всіх. Було б дуже добре, якби це була така визначальна дата. Ми продовжуємо працювати над цим. Я хочу запевнити, що всі структури державні, які діють у складі координаційного штабу, наполегливо працюють навіть зараз щодо повернення наших захисників. Ми маємо повернути кожного. І та вказівка, яка є від президента України і від народу України, ми вкладаємо повністю себе для того, щоб повернути усіх зі щитом чи на щиті. Наша робота, вона кропітка, складна. І одна частина з цієї роботи – це робота з родинами. І її важко назвати роботою, це титанічний труд, де ми ділимось, де ми підтримуємо, де ми намагаємось зберегти і примножити надію, тому що кожне повернення, воно вселяє віру в те, що ми зможемо це зробити. І дякуючи Богу, народу України і всім долученим державним органам, нам це вдається вже декілька років поспіль. Тому ми продовжуємо свою роботу. Дуже дякуємо вам за підтримку, за розуміння і за те, що ми об'єднані. І такі акції покликані об'єднувати український народ, українські родини, державу, державні структури. Тому ще раз дуже дякую за запрошення і ми продовжуємо працювати. Щиро дякую.
Дякую вам. Я думаю, це дуже добре сказано про те. Я сподіваюся, що правда до 1 жовтня буде багато обмінів і, можливо, рушник ми будемо презентувати вже з адресатами, кому їх вишивають. Дай Боже, щоб так і було. А також запрошую до слова представницю Об'єднаного центру СБУ Альону Вербицьку, тому що на них покладена, напевно, найважча місія – це пошуку наших зниклих безвісти. Ну і де полонені українці.
Дуже дякую за запрошення на цей захід. І хочу сказати, як жінка, як мама, певний період часу в мене життя було пов'язане з вишивкою. Тому я точно знаю, що вишивка для кожної жінки в Україні Це не просто тканина і орнамент, це генетичний код нації, це код роду, код родини. І традиційно в усі часи, в усі віки, в найскладніші часи жінки збиралися разом, вишивали рушники, вкладаючи в них всі свої почуття, віру, надію, любов. І вишивка – це не просто орнамент, це оберіг. І ця акція, яку ви сьогодні започаткували, всеукраїнська, міжнародна акція, оскільки підтримують діаспори в усьому світі, це дуже потужний символ, меседж, об'єднавчий процес, коли всі разом, у горі, в радості, у сподіванні. І я впевнена, що кожен хрестик, який буде вишитий в цьому процесі, він буде найкрасномовніше говорити про все те, що болить, про що мовчать. Щиро бажаю, щоб ці рушники, ці обереги стали світлом, який приведе на шляху з темряви всіх, кого ви шукаєте і чекаєте додому. Щиро бажаю тим, хто шукає, якнайшвидше знайти, а тим, хто чекає, якнайшвидше дочекатися і повернути. А наша робота – бути поряд з вами в цьому процесі, допомагати, підтримувати і всіма силами робити так, щоб день вашої зустрічі настав якнайшвидше. І щиро дякую колезі з координаційного штабу за їхню роботу і за всю ту роботу структур, які долучаються до цього. А це величезна кількість. В кожної з них своя відповідальність, свій напрям діяльності, але кожен з них завжди поряд із вами. Дякую вам за запрошення, дякую вам за таку ініціативу і щиро бажаю, щоб якнайшвидше ви ці рушники, ці орнаменти вручили своїм рідним. Дякую вам дуже.
Дякую вам. Також ми, об'єднання рідних, зниклих безвісти та полонених, не обійшлися без підтримки і допомоги великих громадських організацій, які нас часто координують, допомагають, підказують. Тому прошу до слова представницю медійної ініціативи за права людини Олени Білячкової.
Моя маленькая, худенькая жіночка, неймовірна жінка. Вставай.
Всім добрий день.
Краще
Для мене завжди честь бути присутнім на акції родин, оскільки наша громадська організація «Медійна ініціатива за права людини», ми завжди поруч з родинами, ми завжди відкриті на зустрічі, ми завжди підтримуємо ініціативи, які об'єднують родини.
то я буду плакати, воно тобі то надо.
І те, що започатковується сьогодні, цей рушник надії, він взаємодіє з усіма родинами.
Кожне слово, кожна надія, вона буде підкріплена цим вишивком, цим рушником. І дійсно хотілося б, щоб потім ці всі рушники отримали ті, кого чекають, на кого чекають дуже довго і дуже з великою вірою, надією і молитвою. І я запевню кожну родину, що Надійна ініціатива завжди буде працювати, завжди буде відкрита для родин, оскільки наша місія не тільки притягнути винних до відповідальності, а знайти кожного українця, кожну українку, всіх тих, хто став на захист нашої рідної країни, а також тих цивільних осіб, які, на жаль, теж піддаються жорстоким катуванням і тортурам неволі. Дуже вам дякую за запрошення, за таку чудову акцію і такий прекрасний захід, і таку ініціативу. І завжди будьте впевнені в тому, що ми з вами і ми чекаємо на кожного і на кожну. Дякую.
Дякую вам. Жити з невизначеною втратою – це дуже складно, тому що ти не знаєш, на що тобі чекати. Одночасно треба і шукати в полоні, і, на жаль, шукати серед загиблих. Тому зараз я запрошую дружину прочитати вірш, який вона написала. Я думаю, ми всі її підтримуємо.
Я хотіла доєднатися до цієї акції і виразити свої почуття, відчуття не лише на полотні, а й на душу. Нестерпний біль на вишитому полотні, журба за чоловіка, сина, брата, тата, небесні сили, Боже, поможи додому повернути кожного солдата. Без рідних наших крається душа, без них осиротіла хата. Кривава рана серце розрива, за мир і покій наш висока плата. Від сліз зливаються рядки на полотні, та попри біль, журбу, тугу і втому, благаєм, Боже, хлопців поверни. Ми рушниками встелимо їм шлях додому.
Дякую. Я думаю, що зараз ми перейдемо до урочистого почати вишивати наші рушники. Я сподіваюся, що журналісти, медійники, вони якраз до вас є матеріал, щоб відзняти, щоб ми розказали всім, всій Україні, всій нашій діаспорі, всьому світу про нашу акцію, щоб долучалися. Також закликаю, 1 жовтня буде урочисте закінчення акції, також буде захід. І А також це більше, напевно, оголошення для 93-ї бригади. В суботу, 19 липня, буде урочисте встановлення прапорців за загиблими. Тому хто хоче долучитися на Майдані, долучайтеся. Дякую, тоді давайте.
Попросити, будь ласка, кожного хрестик вишити. Вишити хоча б так. Навіть якщо ні. Добре?
Ще нема години. Як буде година, я напишу. Так. Що, ви почали?
Дивіться, це буде отут узор, потім ось отут узор і ось узор.
Тут більше дірочки. Да.
Я для вообще для нулевых все в клеточку.
А де жіночка якась з такими вишитими цими? От вона починала. Не знаю, в неї бісер на рукавах. От вона починала. І що, і десь. От вона вміє. Щось робила. Я говорю, може, треба було більше дірочки. Ні, говорять, беріть таке. Там можна рахувати хрестик, щоб все було розрахувати, що
Я мамі теж отакі трохи поробила. Так, ходіть, будемо вишивати лакси.
І я хотів би, до прикладу, взяти один із варіантів
О, Боже. Так, чекайте.
Ага.
речі твоя Анастасія в процесі масштабі, де кожна буква принесла про згадку щодо.
Це треба було видаляти їх. Так.